Зранку полтавці привітали мера міста на порозі його власного будинку гарбузом та гаслами «Смачна гречка, гіркі тарифи», «Мамай, помнож тарифи на нуль», «Мамай, май совість, а не полтавців». Міськвиконком не прислухався до рекомендацій Антимонопольного комітету і не відмінив підвищення тарифів на утримання прибудинкових територій. Тож полтавці виписали меру квитанцію до сплати за новими гіркими тарифами. Нові тарифи не відповідають чинному законодавству. І це визнали Антимонопольний комітет, представники обласної ради, прокуратура Полтави і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Крім того, перерахунки, проведені ЖЕО, не лише незаконні, а й абсолютно безпідставні, вважають пікетувальники.
Наше малосімейне общєжитіє повинно платити за квадратний метр 2,76, а жилий дом рядышком через дорогу рубль 95. Коли я позвонила, мені дали номер телефона економіста, який за це буде відповідати. Вона мені відповіла: у вас на квадратний метр більше прописано людей, значить, ви більше виносите мусора.
Виходячи з нового тарифного плану, 83 людини, що проживають у гуртожитку, смітять більше, ніж мешканці п'ятиповерхового будинку. Така необґрунтованість тарифів, на думку Наталі Чепіги, пряме свідчення невідповідності нових розрахунків тим послугам, які надає ЖЕО. А мер Полтави вкотре обіцяє розглянути це питання.
Що стосується тарифів, все ми будемо розбиратися, все ми... Ну чого ж, ага, задавайте питання. Зараз повністю переглядаємо всі тарифи, будемо повністю передивлятися. Це я вам обіцяю. Антимонопольний комітет може рекомендувати, це його право на сьогоднішній день. Тому антимонопольний комітет рекомендував, ми будемо звертати увагу. На сьогоднішній день рекомендації антимонопольного комітету відхилені. Чому? Тому що антимонопольний комітет рекомендував відхилити, але свої обґрунтування теж не надав.
А щодо законності, якщо це відбулось підвищення лише у Полтавській області та у місті Буча Київської області.
Да, значить, що
І реакція нашого пана Азарова.
вашого пана Азарова реакція, мабуть...
Та ні, це пан Азаров.
Ні, ви кажете вашого.
Це пан Мамая.
Значить, що стосується тарифів. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день навіть при піднятті тарифів у 2 рази чи в 2,5 рази наші тарифи в місті Полтава найдешевші. Ви звернули увагу, по чому, які тарифи в місті Кременчук? Мовчите, не звернули. Тому давайте для того, ну дайте ж я відповім на питання.
А що, Олександр Федорович, що покращилось від цього, що в два рази підняли ви тарифи? Хоч скажіть, на копійку покращилось для людей?
Значить, на сьогоднішній...
Тож головний аргумент міського голови – в інших містах тарифи ще більші. Пікетувальники обурюються. Відтепер рівень сплат за комунальні послуги визначатимуть не вартість послуг ЖЕО, не середні розміри заробітної плати та пенсій, а ситуація у сусідніх регіонах.
Як можна було приймати рішення, якщо він сам каже, ми ще будемо розбиратися з тарифами? Я ще раз хочу підкреслити, в наших кооперативних домах і ОСББ тариф значно менше, і будинки в значно кращому стані, ніж Наші жедівські оминки.
Крім того, Олег Пругло зазначив, тарифи у Кременчуці не набагато більші, фактично на тому рівні, які були у Полтаві до підвищення, а от середній рівень заробітної плати набагато вищий. За перші 3 дні після отримання листів щастя більше 2000 людей підписали петицію проти підвищення тарифів. І з кожним днем народне обурення все зростає. Якщо мер не дотримається обіцяного, кажуть пікетувальники, наступна акція протесту буде ще більш масовою. Проводжали мера так само, як і зустрічали. Та замість чітких і певних відповідей на запитання отримали заклик до святкування Дня міста. А свій подарунок полтавцям мер вже зробив.